От. Ніхто не заперечує.
Дивіться, відеофіксацію, ну, я думаю, що не варто проводити.
Чому? Ну, бачите, родичі телефонують до нас і наполягають. Ми слухаємо їх, ми хочемо висвітлити зі всіх.
Ми зараз саме розглядаємо питання довіри.
Ви розглядайте, будь ласка, ми ж нічого поганого не робимо.
Можна ще декілька хвилин і підійдете.
Нам що, не можна присутніми бути?
Завершити думку.
Нам присутніми не можна бути?
Ні, вам присутніми можна бути.
Льонечко, сядь, сядь, сядь.
Все добре. Нічого, нічого.
Сядь, брат, сядь.
Я постою.
Я так розумію, що ми знову спочатку починаємо, так?
Ні, хлопці, ви представтеся, хто ви.
Ну, давайте тоді тако, почнемо тоді наше спілкування.
Так.
Ви не заперечуєте, щоб ви були, да?
Ні,
Журналісти, ви хочете? Давайте так. Дивіться, ми тут зібралися, щоб обговорити це питання. В першу чергу прийміть співчуття з приводу втрати близької вам людини. І для того, щоб вам допомогти, ми якраз і організували цю зустріч. Це керівник обласного бюро судово-медичної експертизи Лілія Миколаївна.
Це ми знаємо.
Да. Я представник з слідчого управління Головного управління національної поліції, це з Луцького районного управління поліції, представник Луцької окружна прокуратура, процесуальний наш прокурор. Тобто всі правоохоронні органи, які задіяні в цій ситуації, тут присутні.
Завідувач відділу судово-медичної і чергових судово-медичних експертів Олександр Вікторович.
І Олександр Вікторович. Да, керівник цього, скажімо, відділення. Ви всі близькі люди, так? Дивіться, ми хочемо для себе розуміти, чому у вас виникла в першу чергу підозра, що експертиза, яка проведена в Дніпрі Волноваським відділенням СМЕ, ви піддаєте її сумніву, що вона недостовірна. Можете ви пояснити? Чому вона неправильна там?
Я поясню.
Так.
По-перше, прийшли, сказали, що він не убієнний, він помер своєю смертю. Де помер, що помер, ніхто нічого не сказав.
Так.
Це раз. По-друге, я знаю свого сина. У мене син за 42 роки ніколи не хворів. Я сина віддала здорового. Він пройшов всі медкомісії. Всі. Він воює з 14-го року. Яка б комісія, щоб тільки цього запідозрила? Нічого не було. Нічого. Він ніколи не хворів. І в це, що вони кажуть, я ніколи не повірю. Я знаю свого сина. Він був тільки за Україну і казав всіх порву. Що сталося, я теж догадуюсь.
Теж догадуюсь, його вбили. І що він зараз ніхто з 14-го року, щоб дитина воювала, і сказати, що він зараз ніхто, як так може повернутися в людей язик? Я не знаю, до кого я звертаюсь, але я кричу в усі, де тільки я можу. І я ніхто, я знаю, я вже стара, але я мати, я його родила, я віддала здорову дитину, здорову. По-перше, тут в морзі мені тільки пред'явили одну голову. Я хотіла подивитися, мені ніхто не дав. Забрали. Храм відмовився. Всі від нього відмовились. Я військовим сказала, в мене ще один син похоронений, 10 років йому було. Там є місце, хороним там. Якщо він не заробив за стільки літ, як героя похоронити, що він стільки років воював, за кого він воював? За кого? В першу чергу він завжди казав: мамо, щоб ти спокійно спала, щоб ти спала, я боронити буду нашу країну. Нашу країну, мамо. Ніхто не піде, я мушу йти. Нас таких багато. Не я один, але вже їх немає. Вже й мого немає. Чого я засумніваю? Церква ні. Тут ні. Військкомат ні. Отець Борис, хай йому Бог завжди поможе. Зоя, привозьте мою церкву, я відспіваю, я зроблю все, як належить по церковному. Він дозволив. Він дозволив. Я нахилилась до свого сина обняти, з нього в носі була кров, тут ротом пішла цукровиця. Давай витирати, давай все. Во кума хресна. Каже: Зоя, тут во біля шиї ще щось, візьми но, потри, подивись. Я розкриваю. Моя дитина вся синя, ось тут всі плечі, так як удушує. Я не знаю, що таке інфаркт. Вибачте, я теж працюю в лікарні. Стільки літ. Я знаю, що таке інфаркт. Рука ліва хороша, як його рука. Права рука вся синя, подерта з переломом. Я ж бачу.